Наступив ранок. Сім годин без двадцяти сім. Дивіться, яке небо. Сходить сонце. Дивіться. Не часто таке можна побачити. Такі цікаві хмари. Дивіться, ранок. А місяць ще спати не лягав. Камера не передає всього, як він світе. Трохи шкода. А, дивіться. Що нам несе наступний день? Будемо бачити. От така наша природа. Це той самий ранок. Сусідів сушня стоїть. Вон той самий місяць, який ще спати не лягав. Прям так гарно очей не відвести. Я думаю, що цей день буде добрий для нас, для наших хлопців на фронті. Хай Бог береже і допомагає.